Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео цифри-факти. Цифри-факти про бюджет. БЮДЖЕТ Сполучених Штатів. Федеральний бюджет. Не загально всі бюджети всіх штатів сплюсовані в одне, а лише федеральний бюджет. Тобто те, що витрачає держава Сполучені Штати на зовнішні зв'язки, на оборону, прикордонна служба, тобто безпека, внутрішня, зовнішня, ФБР, ЦРУ і так далі. Федеральний бюджет Сполучених Штатів на наступний 2024 рік 6,9 трильйонів доларів. 6,9 трильйонів доларів. Військовий бюджет 858 мільярдів доларів. Це найбільший, звичайно, бюджет і ледь не половина загальносвітових військових витрат. Що воно таке, оці 6,9 трильйонів доларів? З чим можна порівняти, щоб якось так уявити, що воно і як. Да, до речі, хочу сказати, що надалі я трохи порівняю Сполучені Штати з Україною. І це я зроблю, ті цифри, які ви почуєте, це аж ні в якому разі, Боже борони, що це щоб принизити Україну, а просто щоб ви могли уявити, наскільки могутня країна Сполучені Штати, наскільки вони великі, величезні, потужні, всемогущі. Бо останнім часом, останній тиждень після початку війни в Ізраїлі пішло багато розмов, що ой, в зв'язку з допомогою Ізраїлю не вистачить Україні. Ой, щось там робиться на Китай-Тайвань, якщо ще й Тайвань, то знов-таки не вистачить Україні. Ні, всім все вистачить Сполучених Штатів, потужностей, можливостей Сполучених Штатів вистачить на всіх. І на Україну, і на Ізраїль, і на Тайвань, і на війну з терористично-фашистською Росією. Звичайно, Сполучені Штати не хочуть воювати, ну, відкрито воювати, вони просто, а не хочуть, не просто не хочуть воювати, і все йде не так, як нам хочеться, не так швидко, тому що Сполучені Штати не знають, що робити з тією територією, Якщо ота фашистська Росія почне валитись, почне розсипатись і ділитись на різні держави, що з цим робити? Сполучені Штати оцього не знають, і поки отого умовного плану Б у них нема, і тому і притримка поставки зброї Україні дозовано так дають, щоб ми не програли, але поки що Байден не ставить питання, що Україна має перемогти. Отакої і Росія має програти. Ставиться питання, що Росія не має виграти, а Україна не має програти. Тобто якось так, ну але маємо те, що маємо. Повторююсь, підсумок оцієї маленької вставочки, що Сполучені Штати дуже потужна країна, якої вистачить на все. І те, що ми не отримуємо ну, чи різних озброєнь, чи отримуємо не так швидко, чи отримуємо взагалі дуже мало відносно того, що б Сполучені Штати могли б нам дати. Ми цього не отримуємо, тому що Сполучені Штати не знають, що робити з Росією, яка почне програвати і сипатись. Тепер повертаємось до цифр. Що таке оці 6,9 трильйонів? Рівняємо. Ділимо на 365 днів. Виходить 18,9 мільярда доларів. Округляємо, щоб легше було сприймати, 19 мільярдів доларів в день. Витрати американського федерального бюджету 19 мільярдів доларів в день. Далі. Військовий бюджет, як я вже сказав, 858, теж ділимо його на 365, і ми отримуємо 2,35 мільярди доларів в день. 2 мільярди 350 мільйонів доларів військових витрат в день. 1% від цього 6,9 трильйонів – це 69 мільярдів. Ну, звичайно, ділимо на 100. 69 мільярдів з чим порівняємо? Порівняємо з бюджетом України, який в гривнях 2 трильйони 640 мільярдів, а в доларовому еквіваленті 71 мільярд доларів. Тобто 71 мільярд річний бюджет України і 69 мільярдів доларів денний бюджет Сполучених Штатів. Тобто це наскільки, ви бачите, наскільки Сполучені Штати величезні, могутні, потужні.
Що ще з чим можна порівняти? А, да, до речі, в тому військовому бюджеті 858 мільярдів доларів, в нього закладено 45 мільярдів доларів допомоги, військової допомоги Україні. Ну, це так, проміж іншим, теж так, ну, немаленька сума. Це можна порівняти в довоєнні часи. Ну, довоєнні, хай візьмемо там, я не знаю, 17, 16 роки. Там було 320, 340, 360 мільйонів доларів в рік. Тобто мільйон в день, умовно кажучи. А тут 45 мільярдів. 350 мільйонів і 45 мільярдів. Тобто, ну, звичайно, там війна така тихенька була, умовно кажучи, а тут реальна конкретна війна. Ну, далі ще можна порівняти валовий національний продукт. Ну, звичайно, Америка перша країна світу. В цьому році валовий продукт майже там без маленької частинки, майже 27 трильйонів доларів. Знов таки ділимо на... А, ні, не ділимо. Рівняємо з Україною. В Україні 170, приблизно 170 мільярдів доларів. Рік ще не закінчився, але ж в Америці то фінансовий рік вже закінчився. Хоча повної статистики по валовому продукту ще, звичайно, нема. Ну, але я ж кажу, приблизно 27 трильйонів. В Україні цей приблизний показник 170 мільярдів доларів. Ділимо 27 на 170 і виходить 158. Тобто економіка України одна 158 частина, одна 158 частина від американської економіки. Знов таки, це не те, що Україна така маленька, хоча, ну, на жаль, Україна дійсно економічно зараз маленька, але наскільки потужні величезні Сполучені Штати. Наскільки могутній наш друг, наш побратим в цій війні, хоч ми в деяких моментах і не задоволені цим, але все одно наскільки могутній наш американський друг. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні! До побачення!